З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Реальний мир можливий лише за умови, що світ створить такі запобіжники, які не дозволять Росії продовжувати агресію. А Україна й надалі зміцнюватиме власну оборону. Про це під час відеозвернення заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, щоденні консультації з міжнародними партнерами залишаються головними для визначення оптимальних заходів у протидії російському вторгненню.
Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми і зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно.
Двоє потерпілих унаслідок ворожої атаки на прикордонні Сумщини. Окупанти ударили по Середино-Будській громаді з міномета. Постраждали сестри сорока чотирьох і сорока дев'яти років. Пошкоджений будинок однієї з них. У медзакладі жінкам надали необхідну допомогу. Лікуватимуться вони амбулаторно, зазначили у Сумській О В А. Не припиняє ворог тероризувати Дніпропетровщину. Безпілотниками та артилерією бив по Нікопольському району. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Покровській, Червоногригорівській громадах. Зайнялися авто. Дві машини знищені, ще сім понівечені. Пошкоджені промислове підприємство, крамниці, гуртожиток та житловий будинок. Неспокійно було і в інших районах. У Криворізькому окупанти поцілили еф пі ві-дронами, потрощена А З С. По Синельниківському загарбники вдарили кабом, зруйноване приватне обійстя. сто дванадцять бойових дій по всій лінії фронту з початку доби. шістнадцять атак ворог завдав на Костянтинівському напрямку, десять на Слов'янському, стільки само на Олександрівському. На Краматорському росіяни штурмують у районі Часового Яру. На Куп'янському відтинку наші захисники відбили чотири ворожі атаки у напрямку населених пунктів Мала Шапківка, Піщане та Новоплатонівка. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там окупанти здійснили тридцять дві спроби потіснити українських захисників.
Латвія є лідером коаліції дронів. Цього року країна-партнерка поставила нам близько дванадцяти тисяч безпілотників, і це важлива підтримка, наголосив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з міністеркою закордонних справ Латвії Байбою Браже. Голова держави відзначив її орденом за заслуги другого ступеня за вагомий особистий внесок у зміцнення нашої співпраці та підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Подякував за допомогу, внесок Латвії в ініціативу «Перл» і, зокрема, за поїздку до Чернігова. Латвія стоїть поруч із нами і стоятиме надалі, наголосив президент. Українські дрони-перехоплювачі «Октопус» вироблятимуть у Сполученому Королівстві. Відповідну угоду підписали Україна та Велика Британія, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він наголосив, ці безпілотники довели свою ефективність у боротьбі із шахедами. Виробництво планують масове, близько кількох тисяч на місяць. Потому дрони-перехоплювачі передадуть Україні для посилення захисту неба. Російська військова та оборонна інфраструктури знову під масштабними ударами. Протягом двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада українські сили оборони уразили одразу кілька стратегічних об'єктів. Заводи з виробництва складових до ракет у Чебоксарах, авіаремонтне підприємство у Таганрозі та нафтотермінали у Новоросійську. Хроніки вибухових ночей у ер еф у сюжеті Даниїла Дьоміна.
Горить палахкотить вся Росія. Прилітає по важливих об'єктах російського О П К. Приміром, завод «Прогрес» у Чебоксарах, це Чувашія, на ньому пожежі. Підприємство забезпечує російську армію приймачами «Комета» та антенами для системи ГЛОНАСС Джі Пі Ес «Галілео». Саме ці модулі встановлюють на шахед ракети «Іскандер-М», «Калібр», а ще кріплять до кабів. Ступінь пошкоджень на виробництві уточнюють.
Я это заснял!
Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшим горінням. Підприємство виробляє комплектувальні до ракет та безпілотних систем Р Ф.
Очільник Чувашії підтвердив масовану дронову атаку та повідомив про постраждалих у житлових кварталах. Однак про удар по «Прогресу» чомусь не згадав, хоча розповісти було би про що. Осінт-аналітики зазначили, безпілотники влучили саме по території заводу. Це вже третя атака на підприємство від початку року. Українські Б П Л А уразили низку важливих військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях. У Василівці поцілили по командному пункту підрозділу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф. У Маріуполі по зенітному ракетному комплексу Тор М один. В Очеретиному та Кам'янці вибухали склади боєприпасів бригадного рівня. На Покровському напрямку ударили по місцю зосередження особового складу противника.
Нічні прильоти по російських ен пе зе також були. У ніч проти двадцять сьомого листопада прогриміли вибухи в Новокуйбишевську і, звісно ж, у районі ен пе зе. На відео можна побачити щонайменше три окремі спалахи в небі, ймовірно, робота російського пе пе о. А потому заграва пожеж заколихалася на території ен пе зе. Підприємство належить до групи «Роснафта», одне із найбільших у Самарській області. Місцева влада атаку наразі не коментує. Вдень у Чечні безпілотники вдарили по військових об'єктах Росгвардії. Під удар потрапило і містечко полку Ахмат-Сєвєр у Грозному. За попередніми даними, ураження зазнав об'єкт у Байсангуровському районі столиці Чечні. Окремі джерела уточнюють, що мішенню міг бути й об'єкт, де дислокується двісті дев'яносто перший гвардійський мотострілецький полк. Окремо працювали далекобійні дрони сил спеціальних операцій. У Покровську дрон-боєприпас точним ударом знищив групу росіян, які зайшли в багатоповерхівку для перегрупування. У Кам'янці ес ес о підривали склад боєприпасів сто тридцять сьомої мотострілецької бригади ер еф.
Ну, куда ты там же? Оба она подлетает.
Окрім цього, українські підрозділи вдарили по нафтотерміналу «Шесхаріс» у Новоросійську, уразили нафтоналивні стендери та пускову установку зе ер ка ес чотириста, а також по Туапсинському ен пе зе, одному з основних підприємств паливного забезпечення Чорноморського флоту ер еф. Через прицільні влучання по ен пе зе Краснодарського краю ситуація з пальним у Криму стрімко погіршилася. Місцеві жителі повідомляють про дефіцит бензину А дев'яносто п'ять. Чати півострова заповнені скаргами на порожні заправки.
Що знову з бензином? Атан починає падати. Підкажіть, будь ласка, де зараз у місті дев'яносто п'ятий є? Проїхав кілька атанів тільки по талонах.
Українські сили оборони продовжують системно бити по оборонній промисловості, авіаремонтних центрах, складах боєприпасів, логістиці та енергетиці Росії. Лише за дві доби уражено понад десяток стратегічних цілей від виробництва ракетних компонентів до ремонту літаків, дальньої авіації та нафтотерміналів. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
двадцять третього президента Франції Ніколя Саркозі остаточно визнали винним у незаконному фінансуванні своєї передвиборчої кампанії. Найвищий суд країни відхилив його останню апеляцію, тож вирок набув чинності. Як повідомляє The Guardian, Саркозі, який очолював Францію з дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік, під час своєї спроби переобратися на другий термін витратив на передвиборчу програму майже сорок три мільйони євро. Його тодішня кампанія перетворилася на масштабні американські шоу зі стадіонними мітингами, які організувала компанія «Бігмаліан». За цим обвинуваченням його засудили на один рік, половина з якого умовно. Нагадаю, цього місяця Ніколя Саркозі звільнили з в'язниці, з в'язниці, де він відбував покарання за іншою справою.
Щонайменше вісімдесят три людини загинули внаслідок масштабної пожежі у житловому комплексі Гонконгу. Вогонь охопив багатоповерхівки у передмісті Тайпо, де живе близько трьохсот тисяч осіб. Влада повідомляє, майже триста людей вважають зниклими безвісти, ще сорок п'ять ушпиталені в критичному стані, а близько дев'ятисот мешканців перебувають у притулках. Поліція здійснила кілька арештів. За попередніми даними, пожежа почалася в бамбукових риштуваннях і будівельних сітках. Комплекс, побудований у вісімдесятих роках, перебував на реконструкції. Потім вогонь поширився на сім з восьми будівель, ймовірно, через вітряну погоду. Серед загиблих під час гасіння один пожежник. Рятувальники повідомили, що до ранку четверга їм вдалося загасити полум'я у всіх блоках. Причину займання розслідують. Волонтери вже розгорнули пункти допомоги.
Коли я побачив цю пожежу, я подумав, що це дуже трагічно. Тож я відчув, що маю допомогти, віддати якомога більше, допомогти якомога більшій кількості людей. Гонконгці мають бути єдиними.
Антарктичний льодовик Туейтса може виявитися не таким стабільним, ніж вважали раніше. Нове дослідження показало, що потужні підводні вихори пробиваються під шельфовий лід і пришвидшують його танення знизу. Ці океанські шторми діаметром до десяти кілометрів затягують теплу воду з глибин і виштовхують холодну прісну. Проблема в тому, що чим більше тане крига, тим сильнішими стають турбулентність та течії. Це створює замкнене коло. Дослідники попереджають, якщо льодовики Туейтс і Пайн-Айленд втратять стабільність, під загрозою опиниться весь західноантарктичний щит. Морські черепахи пережили динозаврів і масове вимирання тварин мільйони років тому. Шкіряста морська черепаха – прямий нащадок давньої лінії, що існувала за часів гігантських ящерів. На відміну від сучасних черепах із жорстким кістковим панциром, у шкірястих гнучкий зовнішній покрив. Саме це дає змогу зарахувати їх до стародавнього сімейства, що відокремилося від інших морських черепах близько сто-сто п'ятдесят мільйонів років тому. Ці гіганти завважки понад дев'ятсот кілограмів і завдовжки близько двох з половиною метрів. О двадцять третій оновлений випуск новин, а на черзі традиційні рубрики «Парламентський день» і «Ціль чотири п'ять нуль».